Вітаю, друзі! Сьогодні 5 червня, з вами Валерій Клочок. Питання припинення війни Росії проти України для нас, звісно, найголовніше. Ну і те, як ми будемо вибудовувати свою дипломатичну роботу на міжнародній арені, багато в чому визначатиме нашу переговірну позицію. Не з Росією, звісно, а з тією країною, яка представлятиме інтереси Росії. Тому що Росія фактично зараз зникає з міжнародного дипломатичного поля як можливий переговірник для припинення війни їхньої проти України. Це може видаватися якоюсь фантастикою, але я роблю такі висновки на підставі заяви очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї, яку він зробив учора під час зустрічі зі своїм колегою турецьким. Там також була цікава подія, я вам вчора розповідав про те, що Туреччина заявила в Китаї, що вона хоче стати частиною БРІКС. Ну, власне, зараз не про БРІКС, а про те, що ж такого заявили в Китаї, що визначає зараз його як основним переговірником у процесі припинення Росії проти України, і Китай, власне, втрачає зараз свої позиції. Я вам зараз це детально поясню. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ну і обов'язково коментуйте. Питання складне, непросте, але його треба розуміти, бо саме від того, наскільки ми будемо підтримувати цей інформаційний напрямок, буде визначатися і наш успіх на міжнародній арені в частині саме дійсно примусу Росії до припинення війни і виведення всіх її військ з території України. Отже, як я сказав буквально вчора, очільник закордонного відомства Ван Ї під час зустрічі зі своїм турецьким колегою сказав, що понад два десятки країн висловили підтримку бачення Пекіна щодо вирішення російсько-українського конфлікту. Це відбулося буквально через декілька днів після того, як Китай заявив про те, що він не буде долучатися до глобального саміту миру, але примітна деталь. Цю заяву про неготовність брати участь у саміті миру у Швейцарію зробив не очільник закордонного відомства, не тим паче Сі Цзіньпін чи хто-небудь з інших високопосадовців, а речниця закордонного відомства. Зрозуміло, що вона сама цього сказати не могла, але я звертаю вашу увагу на статус саме речника, бо це дійсно не очільник закордонного відомства. Натомість Ван Ї наполягає на тому, що їхня мирна декларація, їхній мирний план, який вони представили ще в 2023 році, який складається з 12 пунктів, він є дуже правильним, класним і дуже багато країн підтримує саме цей документ. І на підставі цього документу необхідно проводити переговори між Росією та Україною, але не в Швейцарії, а десь інде. Бо Китай неодноразово виголошував претензію, що він готовий буде долучитися до участі у цьому саміті миру, якщо там буде представлена Росія, якщо будуть там обговорюватися інтереси усіх зацікавлених сторін.
Ван І заявив журналістам, що Росія та Україна окремо підтвердили більшу частину змісту їхньої мирної декларації. Хоча, скажу відверто, в принципі, дійсно у мирній декларації Китаю, про яку я розповідав вам неодноразово, є цікаві пункти, які перегукуються із формулою миру Зеленського. Ну, до прикладу, суверенітет України, непорушність і територіальна цілісність кордонів як країни, яка визнає статут Організації Об'єднаних Націй. Це і ми переслідуємо, і Китай переслідує, але Китай цього не хоче реалізувати на практиці. Ядерна, енергетична безпека, продовольча безпека – це і є в наших пунктах, і в тому числі і в китайській мирній декларації. Але Китай вперто не називає війну війною, він говорить, це українська криза, і він зовсім не говорить про те, що Росія має вивести свої війська з території України. Я неодноразово чув тезу про те, що, мовляв, у китайському мирному плані написано, що треба проводити переговори з Україною відповідно до реалій на землі, як то каже Путін, але там такого немає. Китай вголос ніколи цього не говорив. Натомість він говорив, що треба враховувати інтереси усіх сторін. Що він має на увазі, нам лише залишається здогадуватися. І ще раз поточню, під час своєї чергової заяви очільник закордонного відомства Китаю не торкнувся основної вимоги України, щоб Росія вийшла з усієї її території, тобто щоб Україна залишилася вільною від російських окупантів. Про це Китай вперто мовчить. Натомість, як запевняє Ван Ї, мирний план Китаю закликав до міжнародної конференції, визнаної як Росією, так і Україною. Тобто, фактично пропонується Китаєм альтернатива мирному плану, формулі миру Зеленського, мирному плану України. Звісно, що ми прийняти таку позицію не можемо, і не випадково Зеленський минулими вихідними виказав жорстку критику на адресу Китаю. Я її абсолютно розділяю, тому що Китай підтримує Росію у війні проти України, він її фінансує, він постачає до Росії дуже багато компонентів подвійного призначення, які використовуються для відновлення старої броньованої техніки, виготовлення нової, певну частину вони виготовляють, так невелику, але виготовляють, виготовлення дронів і таке інше. Торговий оборот Китаю і Росії постійно нарощується, хоча вони і мають між собою певні економічні проблеми і навіть суперечки. Ну, як от одна із нещодавних, Китай висунув вимогу Росії, що купуватиме у них газ для власного споживання за внутрішніми російськими цінами. Газпром поки що на це не погоджується, але це також дуже примітна деталь. На сам кінець Ван Ї сказав, що 26 країн погодилися приєднатися або шукають способи приєднатися до спільних домовленостей, які досягли, як виявляється, Китай і Бразилія. Це дуже цікавий момент.
І 45 країн загалом дали позитивний відгук щодо цих ідей. А тепер, друзі, поточнення на рахунок, чому ж з'явилася Бразилія. Ви добре знаєте, що наприкінці минулого місяця представник Китаю зустрічався з представником Бразилії. Представництво було нижче очільників закордонних відомств. Це були спецпредставники, які між собою розмовляли про необхідність координації своїх зусиль щодо припинення війни Росії проти України. Знову ж вони війну війною не називають і напрацювали якийсь документ уже із 6 пунктів, не з 12, а з 6, які базуються на саме мирній декларації Китаю. Чому доєдналася до цієї ініціативи Бразилія? Китай вбачає в Бразилії як одного із найбільших гравців глобального півдня, який Китай хоче під себе підім'яти. Ну і дійсно, Китай і Бразилія є членами БРІКСу, вони його, власне, і засновували. 5 країн входить до цієї організації: Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. І от зараз вони наполягають на тому, що саме до ідеї вже двох країн має доєднатися весь глобальний південь, за який, до речі, йде серйозна битва між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Битва, я маю на увазі, дипломатична за сферу впливу. І якщо дійсно Китаю вдасться взяти під контроль більшість країн глобального півдня, а сьогодні, до речі, він дуже активно, скажімо так, заякорився в Африці, він навіть витіснив звідти Росію в частині постачання зброї і в інших багатьох країнах. Він представляє свої інтереси, фінансуючи, інвестуючи, надаючи кредити, і прозорі, і чорні всякого роду, то, безумовно, у Китаю буде більше важелів впливу на геополітичну ситуацію. Відтак, Китай абсолютно відверто говорить про те, що не Росія буде вирішувати те, як завершиться війна її проти України, а Китай. Тому вся ця геополітична, дипломатична гра Китаю сьогодні загнала фактично Китай у глухий кут. І він сам собі поставив капкан. Китай демонструє, що від нього дійсно залежить припинення війни. Якщо раніше про це говорила Україна, якщо раніше про це говорив Білий дім, ну, зокрема, згадаємо візит Ентоні Блінкена, очільника Держдепу США, до Пекіну, після якого він зробив низку гучних заяв і різких на адресу саме Китаю, що виключно завдячуючи Китаю, Росія спроможна воювати проти України. Звісно, ми не скидаємо з важелів їхньої військової співпраці з Північною Кореєю, з Іраном, але Китай відіграє, як я вам казав, дуже важливу роль, тому що торгівля шалена, понад 200 мільярдів доларів, і вона нарощується. А сьогодні, за великим рахунком, Китай, відсуваючи будь-які ініціативи, які лунають від Росії, зверніть увагу, про Стамбульську угоду ніхто вже не говорить, навіть у Кремлі. Китай перебирає на себе ці повноваження. Відтак Китай демонструє, що він буде вимушений все ж таки говорити Із Сполученими Штатами Америки, так, тому що вони в великій мірі будуть визначати переговірні позиції України саме через передачу нам більшої кількості зброї для знищення російських окупантів і в Україні, і на їх території, що ми вже успішно робимо. Китай це розуміє. Відтягування у цьому процесі часове не грає на руку Китаю, позиції Росії будуть втрачатися, а так, рахуйте, будуть втрачатися позиції Китаю. І дуже примітно, що найближчими днями відбудеться дві зустрічі Сполучених Штатів Америки з Україною на рівні глав держав. Буквально за 2 дні, 6 червня, у Франції, в Нормандії, Джозеф Байден має зустрітися із Володимиром Зеленським. Це абсолютно несподівана, як на мене, і дійсно вона несподівана, ця зустріч, вона не анонсувалася, але про неї повідомив журналістам радник Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він сказав, що ця зустріч дасть можливість поспілкуватися Джозефу Байдену з президентом Зеленським. Ну, нібито б нормально було, поспілкувалися 6 числа, але буквально за тиждень вони знову будуть зустрічатися, але вже в Італії, на саміті Великої Сімки, де мають підписати договір про співпрацю у сфері безпеки, ну, так званий безпековий договір, договір про гарантії безпекові, який ми вже підписуємо з багатьма країнами, але це поки що інформація від журналістів, офіційного повідомлення нема. Окрім того, на саміті Великої Сімки в Італії будуть говорити про використання заморожених коштів російських для України. Ну, принаймні, зараз є вже інформація про те, що Сполучені Штати Америки готові дати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів саме під ці кошти. Прибутки від заморожених активів Російської Федерації будуть спрямовуватися на погашення цієї заборгованості. Така ідея лунала раніше. Кредит цей мали дати в Європі, але Сполучені Штати Америки перехоплюють ініціативу. Напередодні саміту у Швейцарії відбудеться дві зустрічі Зеленського і Байдена. І це якраз на тлі такої дуже резонансної, як на мене, заяви Китаю про те, що треба їхній мирний план брати до уваги. Міністерство закордонних справ України дуже влучно відповіло на таку ініціативу Китаю, сказали: війна йде в нас, Росія воює проти нас, а не проти Китаю. Чому тоді ми повинні брати до уваги китайську мирну декларацію? Загалом треба брати за основу декларацію, яка прописана від України, її називають формула миру Зеленського. Якщо окремі пункти співпадають, то так, дійсно можна було брати б їх би за основу. До прикладу, у підготовленій Китаєм і Бразилією заяві, яка містить 6 пунктів, тобто такий собі китайсько-бразильський мирний план, зокрема, виключені вже на сьогоднішній день Пункти про скасування односторонніх санкцій. Вони там трансформувалися у заклик докласти зусиль для посилення міжнародного співробітництва у сфері енергетики, валюти, фінансів, торгівлі, продовольчої безпеки та безпеки критичної інфраструктури, включаючи нафто- і газопроводи та волоконно-оптичні мережі. Для Китаю економічна співпраця дуже важлива на сьогоднішній день, і вони про це будуть говорити і говорять навіть у цьому вже документі. Другий пункт про відмову від менталітету холодної війни переріс у заклик протидіяти поділу світу на ізольовані політичні та економічні групи. Китай хоче ширшої співпраці, тому він вимушений буде говорити зі Сполученими Штатами Америки. Я особисто в цьому не маю ніякого сумніву. Окрім того, зник зовсім пункт про продовольчу безпеку. Я на ньому акцентую увагу, тому що свого часу Чорноморська зернова угода була укладена саме завдяки тиску Китаю на Росію, тому що Китай хотів отримати українську кукурузу. Сьогодні, коли ми можемо абсолютно спокійно без Росії контролювати Чорноморський регіон за допомогою, звісно, наших союзників з Північно-Атлантичного альянсу, то вже актуальність забезпечення безпеки продовольчого судноплавства у Чорному морі вже втрачена. Вона і так є. Росія зовсім не контролює Чорноморський регіон, його контролюють Україна, Туреччина, країни Північно-Атлантичного альянсу, тому такий пункт також знятий з порядку денного. Поряд із тим, переговори мають бути <laughs> дійсно за участі Китаю і Сполучених Штатів Америки. Тому, друзі, насамкінець додам, я не виключаю того, що Китай дійсно може бути на глобальному саміті миру у Швейцарії, так само, як і Джозеф Байден, на рівні президентів. Ну, принаймні, це поки що моє припущення. Нам залишилося чекати до цього не так довго. Буквально 15 та 16 червня, вже наступними вихідними, відбудеться цей дуже поважний захід. За цим будемо слідкувати, і увага до цієї події прикута буде неабияк. Пишіть, друзі, власне, свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких заяв закордонного відомства Китаю про необхідність долучатися до їхньої мирної декларації. Я з задоволенням ще раз наголошую вам, читатиму ваші коментарі і обов'язково буду на них реагувати. Ну, майже на всі. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!